Порівняйте, поки одні курси грузять тебе теорією чи кидають сам на сам, тут система. Моделювання, текстуринг, анімація — усе по поличках без зайвого сміття. А практика — це не просто куби малювати, а реальні проекти. Персонаж для гри, пропс для сцени, щось, що одразу в портфоліо. Куратори практики — це не просто теоретики з книжок, це люди, які реально фрилансили і які працювали в компаніях. Вони пхають тебе одразу до результату, покажуть, як оптимізувати модель, щоб вона не глючила, чи як упакувати її для клієнта. А ще такий хороший плюс — це ком'юніті. Ти не один, навколо тебе також новачки і ті, хто вже стартанув. Вони діляться контактами, підказують ідеї, хтось навіть клієнтів радить. Це досвід із десятка шляхів у ниші. Фриланс, студії, стоки, уже перевірений і поданий для тебе. А ось вам приклад. Один чувак з нуля за 3 місяці продав модель для мобільної гри, бо куратор курсу допоміг її довести до пуття і підказав, де шукати клієнтів.